А в Ютубі блогери активно розказують, що зараз в Вроцлаві караул, страшна паніка, в очікуванні паводку всі панікують. Там, ну, тобто, ну, можна зробити картину, ніби тут хаос просто неможливий. Я вчора стосовно цього вже давав коментар українському телебаченню і хочу детальніше тут розказати, що ну, насправді як такого немає якоїсь паніки, немає якоїсь е, е, хаосу і тому подібного. Ну, так, дійсно, вчора, після того, як всім по телефону поприходили смс стосовно того, що е, в місцях затоплених бажано вживати бутильовану воду, всі ломанули зразу закуповувати. Ну, але насправді, ну, нема такого якогось страшного хаосу, немає, ну, дійсно бачив, бачив людей, які цілі м, вузики набирали води, там по п'ятдесят літрів і так далі, тобто на тиждень, напевно. І, але в більшості люди спокійно, люди розмірено, продукти ніхто не розгрібає, в більшості полки нормально, всього вистачає. Воду насправді підвозять регулярно, то в одному, то в іншому магазині вона час від часу є. Люди їздять, закуповують цю воду, возять військовим, які займаються облаштуванням валів і тому подібне. Люди їжу їм готовлять. Взагалі, ну, дуже так, люди спокійно відносяться. Так, звичайно, в місті, в центрі, яка знаходиться ближче до небезпечних зон, там мішками з піском закладено все. І в більшості в зонах більш спокійних, тобто там, де раніше небезпеки не було, і зараз все теж, ну, якось там мішків менше, тобто поодинокі, скоріше всього, е, приклади цього є. Ем, дуже активно люди займаються волонтеріатом, допомагають де, де тільки можна, тільки десь хтось там закладає, говорить, що потрібна допомога, практично зразу люди збираються, за годину набирається комплект достатньо, щоб вирішити це питання.
Не скажу, що хтось там, ну, звичайно, в інтернеті час від часу з'являються картинки про те, хто, що, що хтось там перепродає ту воду, чи там мішки з піском продає. Ну, насправді, в більшості випадків це або якийсь тролінг, або це, ну, ну, воду сенсу нема продавати, і банально, якщо ти в цій ж бедронці не знайдеш, то просто поїдеш в іншу, там вона є. Тому е, розказувати, що люди все розібрали і завалили будинки собі цим добром, ну, неправда. І допомагають всюди, практично на кожному кроці, де тільки що треба, збирається багато людей і без допомоги важко, ну, залишитись. З того, що відомо, сьогодні планується, зараз на даний момент я зараз на Одрі, ми тут слідкуємо за е, тим, щоб тут не ставалось ніяких е, е, речей, щоб не засорювалися проливи. І на даний момент е, на рівні вимірювання Одра десь в районі п'ятсот п'ятнадцять сантиметрів, там в кінці Вроцлава. І стосовно того, що відомо, ем, сьогодні десь о другій ночі планується основна хвиля, і яка підніметься десь до п'ятсот п'ятдесяти сантиметрів. Тобто фактично десь, якщо розуміти ці цифри, то це десь на сорок сантиметрів вище, ніж є зараз. І для порівняння, в дев'яносто сьомому році, коли тут було наводнення тисячоліття фактично, тоді було Одра на рівні шістсот п'ятдесят сантиметрів. А з тих річок, які ще проходять через Вроцлав, звичайно, через Партеніце, Біляни Вроцлавські, там ще є Шленза. Вона тримається стабільно. Так, звичайно, парк Клічинський затопило і затопило так нормально всю площу. І люди, ходячи в тому парку, де завжди гуляли, бачать це все, одразу починають панікувати. І от, дивіться, до нас дійде. Але насправді так подивитися, ну, будинки, які в метрі двох, там, ну не в метрі двох, метрів п'ять чи десять від е, того ж парку, спокійно, навіть ніхто особливо не обкладає мішками. Ну, всі розуміють, що е, Шленза настільки сильно не підніметься. І в даний момент е, там в районі, по-моєму, чотирьох метрів, е, і в дев'яносто сьомому році то максимум був чотири сорок, наскільки я пам'ятаю.
І, так, трохи той парк затопило, трошки іподрому, причому так частково. Тому ту частину Вроцлава взагалі я б не дуже хвилювався, там не, нема сенсу. А центр, ну, звичайно, люди бояться, і єдине, що може статися, це, як кажуть нам е, ті, хто керують містом, що головне, щоб витримала інфраструктура, тому що фактично все контролюється, але якщо десь щось станеться, десь прорве якусь дамбу, десь якийсь збірник води прорве, то, звичайно, в цьому випадку а, можуть бути наслідки вже такі, які неочікувані. Вчора те, що я на телебаченні говорив, що прорвало дамбу, насправді там трошки інформація виявилася хибною, і е, все не так страшно виявилось, як думали. Е, В цілому, слідкуючи за містом, слідкуючи за річками, ну, видно, видно, вода прибуває, бурлить, річкою вон течуть, там летять дерева різні, сміття. Люди активно займаються, активно допомагають, роблять все, щоб місто максимально пережило це лихо, скажімо так, ну, щоб воно не сталося так, як в інших містах. Ну, як ви знаєте, в нашому воєводстві є два випадки, два міста, це Клодзько і Стоне-Шльонське. Ну, дійсно, там сталося все так погано, тому що, ну, не витримала інфраструктура, прорвали греблі, і вода пішла неконтрольовано. Тут Вроцлав в пріоритеті, на, на нього кидають всі сили, контролюють кожен сантиметр фактично. Кожного ранку тут вертольоти літають. Ну, маємо надію, що все обійдеться. Тримайтеся, все буде нормально. Я думаю, що переживемо і будемо згадувати з посмішкою. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте там дзвіночок і так далі. Підтримуйте, буду радий будь-яким ініціативам, питанням в коментарях. Ну і плюс можете звертатися до мене на приватну сторінку, коли буду вільний, я вам відповім. Дякую, до побачення.